В Подільській громаді створили новий простір для фізичної реабілітації та соціальної адаптації військових. На базі спортивного клубу «Подільськ» запрацював зал для занять, спілкування та активного дозвілля. Днями тут відбулася зустріч із ветеранами, особами з інвалідністю внаслідок війни та фахівцями із супроводу демобілізованих. Учасникам презентували проєкт, ознайомили з умовами та провели екскурсію територією спортивного клубу. Зал обладнали всім необхідним: два тренажери для греблі, велотренажер, лавка для жиму, штанга, а також настільні ігри, дартс, шахи та шашки. Як виникла ініціатива, розповів директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катармасовський.
Нещодавно наш спортивний клуб отримав благодійну допомогу, чому ми завдячуємо Дмитру Казаніну. Він надав нам декілька тренажерів для розвитку спортивного клубу. І нам прийшло на думку, що ми можемо також долучитися до допомоги ветеранам та інвалідам війни, які наразі потребують уваги, потребують допомоги в морально-психологічній розгрузці та проведення активного дозвілля. Ми вирішили, що також їх запросити, показати їм, що в нас є в спортивному клубі, і щоб надати їм можливість організуватися та систематично вже проводити якісь тренування, заходи, збори. На спортивному комплексі КНП СК «Подільськ» є майданчики спортивні, на яких також можна проводити багато спортивно-масових заходів. Це і волейбол, і баскетбол, і футбол, і теніс. Так що приходьте, будь ласка, до нас, проводьте своє дозвілля активно, оздоровлюйтесь, ми вас чекаємо.
Всі послуги безкоштовні та доступні не лише для захисників, а й для їхніх родин. Організатори підкреслюють, фізична активність допомагає в психологічному відновленні, а спільні тренування – це не лише про спорт, а й про підтримку, взаємодію та повернення до мирного життя. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.